I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me.
Лухурі.
I give it up to
Не те слово лухурі.
Maybe this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me.
Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. І це один день з мого життя. Зараз, друзі, їдемо за запчастинами. Заберу майстра, і ми з ним разом поїдемо забирати запчастини для Mitsubishi Outlander. Він приїхав в суботу, сьогодні вже четвер. І приїхали основні запчастини для того, щоб поставити його на хід. Сьогодні така є запланована задача поставити Mitsubishi на хід. Ну, а ранок в мене почався ще з того, що кожен четвер, ви знаєте, виходить новий ролик в мене. То я до цього ролику вчора його вже змонтував, а сьогодні вже зранку все, що треба, прописав, опис, там, хештеги, т.д. і т.п. То все зробив для того, щоб сьогодні ввечері випуск був опублікований о 7 вечора. Тож, друзі, їдемо забирати запчастини.
Must I do? Come to you, come to you.
Так, це одна посилочка в нас тут. Що ми тут маємо? Маємо дзеркало. Дивимося, щоб воно було право. Ой, біленьке. Все як треба. Супер, біленьке. І з датчиком мертвої зони бачу, там внутрі є означення, що це датчик мертвої зони. Так, тут у нас домкрат. Так, супер, це все є. Так, оглядаємо далі. Так, тут бачу підрамничок буде в нас є. Так, і це ще поріг. Ага. Це ми покладемо. Тут має бути поріг. Дивимося на наш підрамничок. Щось іще має бути на піввісь. Тут нічого немає. Зараз давай оглянемо цей підрамничок. Потім ось ще, ага. І рычаг тут є. Ага. Ну, зараз будемо дивитися. Так. Оглядаємо підрамник, оглядаємо рычаг.
Запчасти вообще бомба.
Схожий на наш.
Новый. Да.
Це з розборки, але це все оригінал, так, стан нового рычага.
Так, тут все супер. На піввісь. Слушай, ну вона теж в такому. Ага, стойка стабілізатора.
Это новая машина.
Слухай, ну як нове, це що таке?
Ну, тут это ничего, это переставится с твоего курильника.
З нашого заберемо. Ага. Ну все супер, що з підрамником все добре? Так, давай ще подивимось поріг. Так, дивимось, наш поріг теж біленький, теж не треба буде красити, якщо він без коцок і два хромованих елементи на ньому. Ну супер. Що, ну, цілий, цілий.
Нет, целый.
Правий?
Крепление.
А ну, давай прикинемо правий.
Да, право.
Ага. Все, супер, супер, йду сплачувати. Так. Тут у нас одна котлетка, зараз буде інша. І ще додаток. Все, забрали. Тепер їдемо приміряти. На примірочку. Друзі, згори видно весь мій Кривий Ріг, як на ладоні, друзі. Дивіться, он наші труби, які нас душать цим димом. То моє місто. Яке б воно не було, я його люблю. Так, спробуємо зараз порожик. От наш Outlander стоїть. Так, тут темно. Але ми справимось. Зараз, ні, невдобно двома руками треба це робити. Порожик має бути ось приблизно от тут. Так то начебто воно. Коротше, друзі, дуже смішно, але ну, колесо ми зняли, щоб не портити резину. І от отаку фігню ми причепили, там дві шпильки пошабашили, треба міняти, але дивіться, яка краса. Будемо якось зараз його звідтіль витягати. Ой, друзі, зараз щось буде, зараз щось буде. Каже, більш дорожчій машині м'ягеньким зав'яжемо, більш дешевий.
Возможно, кадры будут не дуже удачные.
Подожди, надо ж не то.
Так. Так, ну, друзі, як то кажуть, з Богом.
Так, друзі, пробуємо іншу ідею. Слухай, воно крутиться!
I'm the white shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal.
Друзі, ну оце контент.
For you, don't say thank you. Oh, please, I do what I want when I'm wanting to.
Хорошо, хорошо.
My soul so cynical.
Виворачуй.
So you're a tough guy, like it really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type.
Можна сказати, вже поставили тачку на ход.
That type, type, type.
Так, друзі, дуже швиденько, швиденько їдемо на нову тачку. Там Крайслера вже привезли, я там більш-менш організував. Будуть люди, які приймають, будуть ведмежатники, бо там ключик внутрі в тому Крайслері. Їду, їду. Бо треба було там і хлопцям допомогти, і сюди треба їхати. От такий в мене сьогодні насичений день. І ви разом зі мною. Так, ось наш Крайслер. Бачу, що вже і двері відчинені. Красавчики, моя команда найкраща.
Как вот давление меряют подушечки.
Ага.
Он подсовывает там условно с вот этой стороны и с вот этой стороны и начинает надувать их.
Ага. Ага.
Они отодвигают вот этот вот угол.
Понял.
Вот. А потом он залазит клюшечкой и дело.
Отакий у нас Крайслер, друзі. Отакий красавчик. Ви подивіться, який там у нас внутрі жир. Ай, не відчиняється. Зараз покажу з іншої сторони.
Всё, она сейчас пока.
Ні, ну красавчик, ультра.
Она сейчас. Да, ну,
Лухурі. Не те слово лухурі.
то есть машину открыли, все в порядке, но не все в порядке.
Бомба.
Пробуємо зараз що зробити. Там проблема в тому, що немає ключа, є лише жало. Вскрили машинку, але самого ключа так і не знайшли. Чекаємо зараз на людину, яка нам підв'яже новий ключ, зробить прямо тут на ходу, так би мовити. Ну а наразі, поки чекаємо, намагаємось розблокувати. Там у нас електрогальма і два задніх колеса, вони зажаті. Ми під'єднали до задніх моторчиків, під'єднали, змінивши полярність акумулятор, щоб воно розжало ці гальма. І воно розжало, але ситуація залишається така сама, поки це нерухомість. Друзі, дивіться, власник цього Крайслера їздить на автівці такого кольору. Да, в мене тут багато грошей. І буде в нього ще одна автівка майже такого самого кольору, тільки це більш такий вишневий, більш темний, а це такий ближче до красного. Що це за готівка, це треба розрахуватись зараз за евакуатор.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough.
Ну що, друзі, тим часом Outlander зараз вже на підйомнику. Зараз я підвожу деталі, бо так і не встиг вигрузити. Тут все, слава Богу, недалеко. О, тимчу треба купити золотничок, бо там на Chrysler треба, хочемо накачати колеса, щоб воно легше було спускати його. І таке все.
When you're gone, on, I said, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your.
Друзі, тим часом Outlander наш вже на підйомнику. І вже по ньому почалися роботи.
When I'm like this, you're the one I trust.
Сьогодні стане на ход однозначно. Обережно. Так, ну а тим часом на шиномонтаж заскочив, купив золотничок. І це такий ключик, щоб на Крайслері накачати вже всі колеса.
Прилипло, она долго стояла, видимо.
Колодка аж прилипла туди до диска, тому не могли її зрушити з місця. Це лише на одній стороні. Так, ну все, зірвали колодки. О, хоч трішечки почали рухатись і колеса накачали.
I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm Drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I I'm just coming back to let you know I can never say it on the phone.
Нормально, нормально, нормально.
They'll never let you go this time. I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch.
Все, друзі. Крайслера спустили. Перемогли. Залишилося ще орків перемогти. Буде взагалі повне щастя. Що, друзі, день такий зовсім ненасичений, такий, думаю, чим же ж його розбавити. І тут дивіться, ще й злива, і ще й такі краплі, такі, хоч би не град. Чекаємо на майстра, який нам зараз зробить ключ, і ми зможемо вже його завести і своїм ходом загнати. Поки в очікуванні ключів, а точніше майстра, вирішили зняти передній бампер, бо треба його завозити, він буде заважати руху. Тому знімаємо трішечки передок і вже буде легше його завести у двір. Прошиваємо ключик. Отакий буде в нас ключик. Оригінальний, некрасивий, обрав не оригінал, і дешевше, і красивіше. Зараз тут ще буде новеньке жало, яке буде, зроблене під цю автівочку. І буде отака у нас краса. Тут є і автозапуск зразу для клієнта. Червону 3 рази і буде автозапуск. А відкривання багажничку треба притримати цю кнопочку і буде щастя. Все добре, ключ маємо. Супер, купуємо запчастини і відновлюємо. Так, ну, друзі, давайте запуск зробимо. Яка краса. І вентиляція тут є, і підігрів руля, і підігрів сидінь. Все супер. Ну, салончик тут бомбовий, просто бомбовий.
Ну, друзі, з Крайслером на сьогодні покінчено. Завтра буду робити дефектовку. Сьогодні більшу частину описав. Завтра буду більш детально дивитись, що треба закупати. Ну і їдемо до Аутлендеру. Бо там вже мені подзвонили, кажуть, все, можна їздити. Все, з Аутлендером все, він вже на ходу. Бачите, він вже тут стоїть зовсім іншою стороною, ніж я його залишав. Все, красота.
I don't wanna see you. I don't wanna hear.
Ой, друзі, крепенько ливануло. На сьогодні остання автомобільна пригода. Я вже їду на Джорні, дайте мені світла. От, їду на Джорні. Треба. Джорні в нас вже така остання маніпуляція. Це в нас буде, там, треба пуклі поставити вже, я сподіваюся, я вже їх поміняв, що вони підійдуть. І по Джорні то буде фініш, далі хімчистка і, значить, десь наступний вівторок, сьогодні четвер, має бути постановка на облік цього Джорніка. Тож, друзі, сподіваюся, це остання автопригода на сьогодні.
Sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Can I feel you?
Отака в нас скажена злива. Дивіться, як LED світло на Джорніку працює. Зараз будемо Аутлендера переганяти. Дивіться, тут щось ще понаписувано щось. Щось понаписувано. Нічого собі, він так тихесенько їде. Ну що, погнали.
Whenever you feel like you're about to sink, I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey,
Ай, красавчик, як я люблю, коли береш металолом, металобрухт і робиш з нього отаку красу. Як це чудово.
then you know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight. Got me.
Got me. Ooh, got me, got me, got
Пуклі-пуклі. Люблю, коли все в порядку. А тут попередку в нас не в порядку. Бачите, воно все не закріплене так. Трішечки, зовсім трішечки треба зробити, щоб було добре.
I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel
Все, друзі, пуклі поставили. Зараз ще комп'ютер підкинемо, хочу подивитися, що там ще, які може бути якісь там проблеми. Хоча на панелі нічого такого немає. Тобто, ну так, щоб все було вже 100%. Так що так, друзі. Ну і, до речі, автопригоди не закінчилися. Щойно був дуже приємний дзвіночок. Хто за мною дивиться, знають, що я десь всередині червня купив першу свою автівку в Канаді, Outlander PHEV, гібрид, заряджаємий для клієнта з Києва. І мені щойно зателефонували, що він вже в Клайпеді. Так що, друзі, така якась негода, така злива, якийсь кошмар на вулиці. Але, друзі, позитивний день. І це мені дуже подобається. Тож, друзі, такий в мене був день. Я дуже радий, що ви його зі мною провели. Так що, друзі, до зустрічі у нових випусках. До побачення. З вами був Антон Феррум.
So I stepped off the golden. Nobody,
Найкраща погода для мотоциклістів.
nobody even noticed. I saw them standing right there. Kinda thought they might care. I